7 годин та понад 100 питань порядку денного розглянули 8 листопада на 60-й сесії Полтавської міської ради 8-го скликання.
Якщо до нього є запитання, більше, напевно, слова.
Серед питань – затвердження цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції, розроблення детального плану території по вулиці Небесної Сотні, 23.
В зв'язку з економією та деяких підтримують інтереси яких ми.
Зокрема, за цією адресою може з'явитися молодіжний багатофункціональний центр.
Даний проєкт рішення говорить про те, що у нас буде розроблений детальний план території. Після цього, коли будуть розроблені умови, з чим там можна працювати.
Цього ж дня на засіданні сесії Полтавської міської ради депутати ухвалили рішення щодо заходів, необхідних для попередження та ліквідації пожеж на Полтавському міському звалищі. На першочергові потреби передбачено з міського бюджету понад 4,5 мільйони гривень.
Всі заходи, які необхідні для попередження ліквідації пожеж, до речі, вони відпрацьовані у нас спільно з ДСНС, ми напрацьовували їх разом, починаючи від комісії ТБНС, і на наших зустрічах.
Також на сесії міської ради внесли зміни до програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я.
Зараз проектом рішення депутатським корпусом було прийнято рішення про збільшення на загальну суму близько 65 мільйонів саме підтримка медичної галузі. А саме це придбання сучасного медичного обладнання, як хірургічного, діагностичного, лабораторного напрямків, експертного класу для наших міських лікарень.
Окрім цього, депутати підтримали рішення про нагородження паралімпійця Євгенія Богодайка відзнакою «Почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади».